Розповідаю. Перший тиждень на роботі в Канаді, я тільки приїхав, мову ще так дуже слабенько розумію англійську. Інколи з перекладачем балакаю і отак через голосовий перекладач з ними спілкуюся, щоб трошки краще зрозуміти. В мене ще немає ніяких інструментів майже, майже не знаю, що ми тут робимо на цій будові. І історія на мільйон. Перший тиждень на роботі. Я ще не дуже зрозумів, що ми робимо, ну приблизно тільки. Ще не дуже орієнтуюся в їхніх цих правилах і нормах. І йдемо ми такі два сантехніки, я і мій бригадир. Несемо там якийсь чи інструмент, чи матеріали від будинку до машини. Будуємо шестиповерхівку, приблизно там на 130 квартир. І тут у всіх тривога, у всіх паніка, всі комусь дзвонять, всі щось кричать. Як виявилося, ну це не весела історія. На шостому поверсі лежить людина без свідомості, прямо на балконі, прямо от-от вона звалиться вниз з шостого поверху, і ніхто не знає, що там сталося. Потім уже зрозуміли, що у людини був серцевий напад, людина була працівником, ну не сантехніком, а просто на цій самій будові працювала. Коротше, треш починається потім. Викликають рятувальників 911. Я вже собі уявляю, що зараз там гелікоптери прилетять, ці пожарки приїжджають, всіх будуть тушити. Ну, хоча б там з якоюсь цією телескопічною драбиною зараз будуть його рятувати. Ні. Коротше, приїхала якась там ця рятувальна служба. Ну, а ми теж бігом наверх до нього побігли. Ну, не прямо до цього чоловіка, бо по техніці безпеки не можна до нього підходити. Він біля краю, а ми не маємо права підходити більше, ніж там на майже на 4 метри до краю. Тобто ми, жоден із нас не має права до нього підійти. Дочекались ми рятувальників. Рятувальники прийшли до нього, щось там його поворушили, кажуть, ну що там, дихати можеш, говорити можеш. Коротше, відтягнули його. Давай його там трошки до якогось відчуття хотіли привести. Тоді кажуть, ну що, вниз підеш? А у нас на будові, у нас є телехендлер, тобто як підйомний, типу підйомний кран на колесах. Ми можемо просто залізну коробку взяти, підняти на шостий поверх, його туди завантажити і спустити на землю, щоб він не йшов по сходах. Ми, ну, цей бригадир каже і цим рятувальникам, давайте ми ж організуємо, поможемо вам, ну, типу, якщо у вас нема ніяких цих снастей, щоб його спустити в мішку чи ще якось порятувати людину, то давайте. Ні, каже, зараз він піде по сходам, все нормально. Кажуть, йому підеш по сходам, ну, а йому вже сказали, то він, ну, що він, людина тільки що з серцевим нападом лежала. Коротше, він починає йти, його ведуть під руку.
Ідуть, ідуть, я на це дивлюся. Бригадир мій вже пішов, мабуть, щось інше вже робив в той час. А я там ще залишився, думаю, ну подивлюсь, що ж тут в Канаді <laughs> відбувається, як тут взагалі справи робляться. Коротше, він іде, доходить до сходів, його доводять. Ну і там дерев'яні перила на сходах. Він намагається на них якось, ну, спиратися. Ну, а той рятувальник, ну, його взяв і відпустив, ну, спирайся собі, йди собі по сходах. Коротше, він просто як мішок картоплі котиться по тим сходам. І я, коротше, отак з роззявленим ротом дивлюсь, що це робиться. Оці канадці з такими очима, ну, типу, прийшли рятувати людину. Я був в шоці. Я думаю, куди я потрапив? Оце тут safety.